Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя, як воно є». І в цьому відео буде чергова розпаковка супермаркету «Сільпо». Замовляла невеличку доставку, тож, як зазвичай, дуже зручно. Ну і, як завжди, в нас тут присутня Барса. Басі, привіт! Вона чекає на якийсь смаколик. Так, ну що, поїхали. Так, дивимося, що в нас тут є. Перше іде хлібчик власного виробництва Сільпо. Дуже його полюбляю. Зараз він був на знижці. Так, крафтяр Вулкан. Вулкан Міні. Ціна цього хлібчика 17,59. Дуже м'якенький, хрусткий та смачний хлібчик. Мені подобається ось це паперове пакування. Так, далі серветки 150 штук. Серветки від торгової марки «Повна чаша», це для покупців Сільпо. І ціна 39,99. Також вони були на знижці. Далі взяла скуштувати дитині ось такі пюре від Боба, банан та яблуко. Як бачите, воно йде 5+ місяців. Склад дуже добрий, вважаю, інколи дитину можна побавити. Тільки пюре з яблук та бананів, вітамін С. Без цукру, бачите, без барвників і без всього іншого. Так. 21,99. Далі дивимось. Ще для дитини її улюблені батончики. Ось такі. Вони були по 24 гривні за штучку. Чорна смородина та чорниця. Теж вони їй зайшли, інколи я даю їй поласувати. Так, і ось такі соки, щоб, знаєте, було якесь доповнення до компотиків, водички, морсика. Сок від Малятко. Сік теж дуже гарний склад, друзі, нічого зайвого. З персиком дві штучки. Ціна одного пакування 11,99. Гарна ціна. І ще два соки від Галіції. Дуже люблю цю марку соку, тому що він теж гарний по складу. Так, склад, як бачите, гарний. Яблучно-чорничний сік. Так, ціна цього соку 17,99. Далі в нас ось такий чай чорний, звичайний від Алаказей. Так, кількість пакетиків 25 в пакуванні. Ціна чаю 33,99. Крупа гречана. Гарна така чистенька. Також вона йде для покупців Сільпо, тому що марка повна чаша. Крупа в нас коштує 22,99. Далі, друзі, в переважності це для дитини. Грушка. Три штучки. Тут в нас так, по 66,90 пів кіло на 33,45. Як завжди, я її або запікаю, або вона її їсть свіженькою. Так, один пакетик розібрали. Переходимо до наступного. Тут у нас трішечки овочів, також для дитини. Ось такі взяла два великих перця салатних. Запікаю, також можна і робити такий салатик зі свіжих овочів. Дуже вона полюбляє. І один кабачок. Так, друзі, кабачок 300 грамів, 25,97 один кабачок заважив. А ось ці два перчика, вони, звісно, що не дешеві, але, ну, іншої ціни зараз немає, а дитині треба давати їсти. Тож вимушена була взяти вже як є, друзі. 576 грамів, коштують 115 гривень. Так, зараз у нас вже прям таке літо, в день 27 градусів, захотілося мені такої мінеральної водички, сильно газована, природне джерело. Теж дуже зручно, щоб нічого не носити, можна замовити доставку і насолоджуватися. Друзі, значить, ціна цієї пляшки в нас 16,89. Ціна 16,89. Йдемо далі. Ось такий сирок Марійка. Інколи теж його купую з ванількою. Так, друзі, два штучки. Чому два? Тому що при покупці саме двох пакувань іде знижка. Один сирочок 22 гривні. Далі. Ось такий сирочок Чудо. Два шари персик груша. Двошаровий. Так, його ціна 17,90.
Плавлений сирочок від ферми Дружба. В одному сирочку 70 грамів, вершковий та дружба. Також зараз присутня знижка на цей сирок 13,99. Шматочок твердого сиру. До речі, дитина в мене теж дуже його полюбляє. Будь-який твердий сир. Це такий більш-менш бюджетний, премія, теж торгова марка Сільпо, на 93 гривні, 300 грамів. Такий твердий сирочок, звичайний. Далі захотілося мені ось такого йогурта без наповнювача Активія. Не знаю, скільки я вже його не їла, цього йогурта. Ціна 21,99. Дитинка, до речі, теж полюбляє. Інколи і її можна павити. Ось такі вершки, наші вершки 125 грамів, 15%. У мене було два пакування. Так, дуже смачно та зручно до кави додавати. Ціна таких вершків за одне пакування 11,49. І в нас тут сардельки. Друзі, вони були на знижці також. Такі звичайні сардельки молочні по 114 гривень. Затягнули вони на 72 гривні, 73 копійки. Це ціна для сардельок непогана. Так як я копченого нічого такого не вживаю, тож більш-менш просте та дієтичне. І для дитинки, хто мене дивиться, то знає, я беру дуже частенько індиче філе, роблю їй котлетки, фрикадельки, тефтельки, будь-що, вона дуже полюбляє. Індиче філе 547 грамів. Значить, ціна за кілограм філе 247 гривень. Ця вага вийшла на 135 гривень. Ось така, можна сказати, невеличка закупочка необхідних продуктів, друзі. Більш-менш бюджетна. Ось, і інколи, хоча б раз в місяць, вона має бути. Якось так. На цьому все, друзі. Дякую вам за перегляд цього відео. Дуже буду вдячна вам за активність на каналі, за ваші підписки, лайки, коментарі. Все це я, як завжди, бачу, ціную. І бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!